Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю, і кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. У ніч на 15 квітня під час повітряної тривоги вибухи лунали у Запорізькій області. Також із початку доби активність дронів РФ спостерігається у Сумській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській та Полтавській областях. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 85 авіаційних ударів. Здійснив 98 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Сьогодні, 15 квітня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому лейтенанту Іванові Яремчуку, воїну військової частини А-4576, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У віці 80 років відійшов у засвіти багаторічний секретар Чернівецької міської ради Троян Єремічук. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Троян Єремічук народився 12 листопада 1944 року. Закінчив Чернівецький державний університет. За освітою – математик. Працював вчителем фізики та математики у 18-й школі. Нині – ліцей номер 4. Згодом став завучем, а пізніше й директором. На цій посаді попрацював майже 20 років. Декілька разів обирався депутатом Чернівецької міської ради. Працював 8 років секретарем міськради, а згодом ще рік радником міського голови Олексія Каспрука. В останню дорогу Трояна Єремічука проведуть завтра, 16 квітня. Початок прощання відбудеться в залі скорботи Центрального міського цвинтаря об 11:00, а в 13:30 – похорон. Розширений центр ортопедії та травматології відкрили у Чернівецькій міській клінічній лікарні Чернівців. Завдяки спільним зусиллям громади, Національної служби здоров'я України та благодійників заклад отримав нову операційну залу з сучасною вентиляційною системою, додаткове обладнання та розширив кількість ліжкомісць. Усі деталі далі у сюжеті. Торік тут, у Центральній міській клінічній лікарні, запрацював центр ортопедії та травматології, де надають широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату. Центр оснащений новітнім медичним обладнанням, що дозволяє значно підвищити якість надання медичних послуг, а також розвантажити інші лікарні міста. А тепер його розширили.
Ця частина – це так званий пост номер 2. Це є розширення міського центру ортопедії і травматології. Воно заключається в тому, що у нас є окремі місця і операційно-перев'язувальний блок для пацієнтів, ми так це називаємо, з контамінованою раною або з якимись певними ускладненнями, які потребують досить специфічного підходу, потребують окремого персоналу і окремих перев'язувальної операційної. Комфортно, що воно розміщено все на рівні одного поверху і досить комфортні умови для перебування.
Роботи з розширення стартували наприкінці 2024 року. Загальна сума проєкту склала понад 5,5 мільйона гривень. За ці кошти провели ремонт і придбали новітнє обладнання.
Операційна зі столом, з лампою, з столиками, шкафами, з передопераційною, з миючними, з апаратами для стерилізації, ліжка, каталки, тобто все, що ви тут бачите і зараз побачите в палатах, вся сантехніка, вентиляція з гепафільтрами, тобто тут сучасна вентиляційна система, яка побудована для того, щоб, ну, крім того, щоб тут було зручно, так само, щоб тут ще було і безпечно для наших пацієнтів.
Наразі у відділенні розгорнуто 7-8 ліжок. Палати затишні, з усім необхідним для перебування пацієнтів.
Тут комфортні палати, ви побачите зараз одномісні або двохмісні з своїми санузлами, або палати, які одномісні, санузел є навпроти, тому що вони передбачені більш для важких пацієнтів, до яких буде вже безпосередньо підходити медичний персонал.
До слова, у центрі жителі Чернівецької територіальної громади можуть скористатися міською програмою ендопротезування.
В тому році було виділено 6 майже з половиною мільйонів, на цей рік передбачено 5 мільйонів. Завдяки цим коштам жителі громади мають можливість отримати безкоштовне лікування, ендопротезування в умовах нашого відділення, а Національна служба здоров'я України оплатити ту роботу, яку вкладають медичні працівники, надаючи таку послугу.
Щоби скористатися програмою ендопротезування, достатньо звернутися до свого сімейного лікаря. До слова, розширення центру стало можливим завдяки фінансуванню НСЗУ, благодійної допомоги та підтримки з боку міської влади.
Медичні послуги вони важливі для кожного, для чернівчанина, і, звісно, ми намагаємося постійно виділяти кошти на підтримку лікарні. Але, як ви чули, це, в принципі, так само Використовуються власні гроші, і ми їм вдячні за те, що вони мають таку можливість заробити гроші і витрачати на таке відділення. Ну і, звичайно, ми виділяємо гроші, будемо виділяти. На цей рік ще заплановані певні суми там, на підтримку за закупівлю ліфта, відбуваються ще ремонти на одному з поверхів, і тому завжди, коли не вистачає, ми підкладаємо своє плече.
Ліфт нам дачі.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. У Чернівцях відновлять ремонт кільця біля дріжзаводу. Йдеться про вулично-дорожню мережу на кільці перехрестя вулиць Галицький шлях, Заводська та Хотинська. У зв'язку з цим там частково обмежать рух транспорту на 4 місяці. Про це йдеться у розпорядженні міського голови. Ремонт триватиме з 21 квітня по 30 серпня включно. Роботи виконуватиме тернопільський підрядник «Технобудцентр». Як йдеться у розпорядженні, незабаром виготовлять схему об'їзду ділянки, встановлять дорожні знаки, а автоперевізники мають організувати роботу громадського транспорту з врахуванням ситуації. Вийшла з дому та досі не повернулася. На Буковині тривають пошуки безвісти зниклої малолітньої дівчини. Нагадаємо, 11 квітня жителька села Чехор Еріка Руснак пішла з дому та зникла. Поліцейські закликають небайдужих громадян допомогти розшукати дитину. Дівчина може знаходитися і в сусідніх областях. Прикмети розшукуваної наступні: зріст 160 см, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 чи за номером телефону, який ви бачите на екрані. Від 8 до 13 тисяч євро за перетин держрубежу. На Буковині викрили ще одну групу організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон. За даними слідства, батько та син із села Кліводин, діючи у змові з жителем одного з прикордонних сіл Чернівецької області, організували канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку за межі країни. Підозрювані підшукували охочих незаконно виїхати з країни, домовлялися про суму, так би мовити, винагороди та забезпечували їх трансфер до готелю. Звідти чоловіків автомобілями доставляли до заздалегідь визначеного місця неподалік держкордону. Упродовж маршруту організатори неодноразово змінювали транспортні засоби та водіїв, намагаючись ускладнити фіксацію своєї діяльності правоохоронцями.
Безпосереднє переправлення здійснював 29-річний співорганізатор, який був затриманий у селищі Красноїльськ після висадки 5 пасажирів. Ще двох учасників схеми правоохоронці затримали у Чернівцях. Зокрема, одного з них одразу після одержання 13 тисяч євро від родичів клієнта. Досудове розслідування триває. Це були усі новини на цю мить. Я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. Побачимось завтра о цій же порі.